Цей прецедент з Європейським Союзом, він на сьогоднішній день дозволяє як опозиції, так і владі отримати ще один поштовх для того, аби модернізуватися до стандартів саме світового рівня. Коли ми говоримо про владу, то зрозуміло, всі ті мінуси, які ми сьогодні спостерігаємо в управлінні державою, вони в будь-який спосіб мають бути або заретушовані з огляду на сучасний стан речей з нинішнім керівництвом держави, або принаймні в якийсь спосіб згладжені для того, аби хоча б та сама Європа повірила нинішній українській владі в те, що вона прагне якоїсь цивілізованого підходу або цивілізованого ставлення до питання політики як такої. Оце питання Юлії Володимирівни Тимошенко, воно якраз і є отим лакмусовим папірцем, який дозволяє поділити, чи українська влада хоче відмовлятися від азійських способів управління, чи, можливо, вона зробить черговий раз хід конем. Тобто піти наліво, направо, наліво, направо і залишитися на тому місці, де вона є. Тобто це українська політика, яку ми 20 років спостерігали. Ми йдемо скрізь, тільки нікуди. Що стосується опозиції, то опозиції є чудовий шанс підсилити себе тим, що навчитися домовлятися. Тобто, якщо на сьогоднішній день ми бачимо як мінімум 3-4 колони політиків, які називають себе опозиційними, то на сьогоднішній день постало питання, як домовитись так, аби напередодні президентських виборів поставити перед собою мету саме єдиним фронтом вибороти владу. І зробити це в європейський цивілізований спосіб. Це що стосується першого питання. Друге питання – це зовнішні і внутрішні чинники, які впливають на підписання угоди. Звичайно, чинник нашого східного сусіда, він є надто потужним і історично склалося так, що ця територія завжди розглядається Росією як сировинний придаток фактично до Великої імперії, і поборотися з цим сьогодні Україна має шанс. І, як на мене, ситуація з внутрішніми чинниками – це саме те, що як би не вчинила Україна, чи підпише, чи не підпише, на сьогоднішній день я все-таки більше гарно поінформований оптиміст і вважаю, що, мабуть, будуть великі проблеми і навряд чи ця угода буде підписана. Хоча дуже прикро, що Україна в черговий раз втрачає все те, що перед нею, скажімо, які шанси дарує історія Україні. Так було у 2004 році, так, на жаль, трапляється і зараз. А якщо така асоціація не буде підписана, це зелене світло для опозиційних партій, громадських об'єднань, які себе бачать в Європі, з тим, аби розгортати повномасштабну Роботу по президентській кампанії, по тому, в який спосіб треба Україну виводити на європейський шлях. Якщо буде така угода підписана, тоді, звичайно, більшість лідерів будуть палко вітати такий, я вважаю, правильний, єдино правильний вихід з ситуації, і тоді, знову ж таки, вчитися європейським стандартам ведення політики.